Так, друзі, чуєте звуковий сигнал? Це означає, що ми вже оновлюємо програмне забезпечення. Це три C X, вісімнадцятий рік. Власник цього трактора, е, він його тільки придбав, але в нього вже є техніка така, яку ми вже робили. Такий самий трактор, який його підвів в саме непідхідний момент, став в аварійний режим та не їхав. Тому цей він придбав, він тільки що приїхав з Англії з аукціону. Система AdBlue ще працює, але скоро може вийти зі строю або не вийде. Але власник прийняв правильне рішення зразу відключити систему AdBlue, роботу клапана E G R та бути завжди впевненим, що техніка в аварійний режим по причині екології не стане. Ще додатково він буде кожного дня економити на AdBlue, не покупаючи, не заливаючи її. Тому Київ, ранок, приїхали, робимо оперативно, потім перевіряємо та їдемо до іншої техніки. Всім добра.